Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми сьогодні говоримо про BookCamp. Що це таке, з чим його їдять, розкажуть нам Сергій Ткаченко та Ірина Ткаченко, організатори зимового буккемпу.
Я бы даже сказал, поведают нам, что же это такое, собственно.
А,
Да.
так.
Кстати, рада вас видеть в очередной раз у нас.
Взаємно. двадцять другого — двадцять четвертого січня відбувся перший зимовий буккемп Read and Travel. До речі, це перший такий літературно-мандрівний табір на Кіровоградщині.
Угу.
Давайте взагалі розкажемо, що таке BookCamp спочатку.
Может быть, некоторые телезрители этого не знают.
Якщо перекласти, то це книжковий табір.
Угу.
Оскільки слово «табір» має трішки такі негативні асоціації з таборами і так далі, ми використовуємо англомовну лексему кемп. Це більш цивілізовано і це такий різноплановий формат, який передбачає, що люди на певний час з'їжджаються в одне місце, живуть в наметовому містечку або, як на нашому зимовому, зимовому буккемпу, учасники жили на туристичній базі.
Я вже злякалася, думаю, викинули людей з нашої
Я подумал, действительно, в палатках зимой.
У нас є літні табори, у нас вже був осінній кемп, ми дійсно жили в наметовому містечку.
погоди зараз.
Але ми до цього ставимося дуже відповідально і професійно, тому у нас є вся необхідна інфраструктура, зручності, наскільки це можливо організувати в таких наметових умовах. І, до речі, люди за рік, які особливо живуть в містах, вони мають потребу відчути от, от, знаєте, такий ексклюзив таборовий, повідпочивати, понавчатися, поспілкуватися. Це завжди розширення свого, зони своє, свого комфорту, це завжди класно. Це, це чудово. До нас приїжджають люди різні, і мандрівники, і письменники, журналісти, телеведучі, військові, науковці, студенти. І в одному місці можна зібрати дуже цікавих людей, в результаті отримати певний конструктив.
Я что, что подумал? На самом деле, в этом году можно было со снега сделать просто палатку, и без проблем было бы на самом деле.
Так, звичайно. Я дозволю собі додати до слів Іри, що ну, кемп організувати насправді не так складно.
А, да.
Зібралося декілька друзів, взяли щось там поїсти, виїхали з наметами. Але в чому особливість тих заходів, які ми пропагуємо, які ми проводимо? В тому, що це освітні табори, освітні кемпінги, де ми не просто тусуємо декілька днів у колі дуже класних, різних, неймовірних, неординарних людей, а де ми ще намагаємося виносити якусь освітню тему. І цю тему намагаємося в неформаті подавати, щоб люди взаємозбагачувалися, навчалися один в одного, тому що ну, дуже важливо зараз кожній людині бути в, в актуалі, вчитися протягом всього життя.
Прям приятное с полезным.
Тобто а, був літній, осінній, зимовий, будемо очікувати весняний кемп.
Так, ми дозволимо собі проанонсувати. Ми готуємо кемп на острові Хортиця, це партнерський проект.
О.
От ми собі кожного разу ставимо нові амбітні цілі. Це завжди складніше по організації, з логістичних певних підходів. Але ми не боїмося труднощів, тому що в нас є команда, є люди, які підтримують. Власне, ми бачимо попит на освіту, на нестандартний підхід до освіти. І, власне, будь-яку тему можна розкрити у форматі табору, кемпінгу.
Ми плануємо зробити кемпінговий рік у цьому році. Минулого року це були такі одинокі проекти. Цього року ми хочемо, щоб це був такий проект, мегапроект на рік. Ми передбачаємо шість проєктів, один уже з них стартував у січні. Проти кожної пори року у нас буде один-два кемпи на різноманітні теми. Медіа, бізнес, урбаністика, адвенча, пригоди.
Медіа, медіаосвіта.
Такі, такі різноманітні теми, які лежать на стику дуже цікавих тем, які є актуальні в сучасному суспільстві.
Мгм.
От добре, скажіть, будь ласка, я середньостатистична людина, я ходжу щодня на роботу, в офіс кудись, така щаслива, гарна. Що мені треба зробити, чи можу я зареєструватися? Треба десь зареєструватися, скільки, ну, якісь гроші ж треба вкласти, я так розумію, тому що харчування, як ти не крути, по, ну, сама поїздка, як це все відбувається?
Наші кемпи мають профілі в соцмережах і є окремий сайт «Медіакемп Чистий простір». Власне, з цього все колись починалося. Потім нас дуже підтримують кіровоградські ЗМІ і навіть окремі всеукраїнські, вони поширюють наші інформери. Ми завжди до цього підходимо так системно, щоб людина могла з одного джерела взяти всю необхідну інформацію. Є аплікаційна форма, ми звертаємо на неї увагу, коли знайомимося, особливо з новими учасниками. Читаємо мотиваційного листа і, відповідно, далі людина отримує всі необхідні інструктажі. Вартість у нас завжди є, ну, собі, собівартісною. Ми ще шукаємо додаткові кошти або там міні-гранти, як було з осіннім кемпом. Це була невелика сума, але вона дозволила здешевити участь в проєкті.
Угу.
Взимку у нас був спільнокоштовий проєкт три дні, шістсот п'ятдесят гривень, із дуже класними умовами проживання, з харчуванням, трансфером. І також, оскільки був форс-мажор з місцем проведення, то ми звернулись до облдержадміністрації, нам забезпечили трансфер, за що ми їм дуже вдячні. Тобто в середньому от, зимовий це був шістсот п'ятдесят гривень, осінній був сто п'ятдесят гривень внесок.
Тому що в місті нам не потрібно
І, так.
Мгм.
нікуди було їхати.
Ну, наверное, не...
І це відпочинок, освіта під ключ. І плюс позитивне спілкування, люди просто надихаються, знайомляться з новими людьми, разом потім ще втілюють життя. І такий, знаєте, Проакт-, проактивність зростає. Це реально ти бачиш навіть на мікрорівні, і це класно.
Тобто ви, як ви сказали, як середньостатистична людина, без проблем можете заповнювати аплікаційну форму, ми будемо дивитися, і є величезний шанс, що ви туди потрапите.
Тобто там майстер-класи, тренінги проходять, література.
Воркшопи, активні лекторії, різноманітні квести. У нас завжди така дуже насичена освітня програма, і реально, коли ти повертаєшся після кемпу, всі запитують, як ви відпочили? А ми три дні не можемо відіспатися, <laughs> бо ре-, реально це така
Дуже круто.
После такого отдыха нужно отдыхать.
концентрація знань.
Да.
Так.
Зокрема, ось цього разу на цьому буккемпі в нас був...
Да. У нас есть фотографии, мы можем сейчас их видеть.
О, чудово.
Это, я так понимаю, э, с этого зимнего...
Це з активного дозвілля фото, так.
Ага. Очень, очень круто.
Оце наші учасники.
тридцять один учасник.
Настоящая, настоящая зима.
Так, так. Це наші учасники, це наші...
тридцять один учасник, да, був, ви кажете, цього разу?
Так.
Спеціально запрошений гість Богдан Логвиненко, відомий український журналіст
Который с Индонезии недавно, да, при-
Так, так.
та мандрівник, тревелогер.
приехал.
От дуже важливо, Богдан розказував про те, як про свої мандри, свої відкриття варто писати і популяризувати той чи інший регіон.
Угу.
Завдяки участі в нашому проєкті він відгукнувся до нас приїхати, він приїхав зі своїми друзями, вони реалізовують експедицію на Дніпрянщина. Вони вперше в наших краях, там, крім деяких людей, та от, але ї-, їхня мета – знаходити цікавих людей і робити про них такі нестандартні фейсбук-репортажі. Це дуже класно.
М.
Ми ставили собі за мету, таку, знаєте, як мега-мету, популяризувати Кіровоградщину, створити позитивний інформаційний привід, і канал «Кіровоград» нас в цьому дуже підтримує, щоб про наш регіон, про наших людей говорили в позитивному ключі. Можливо, це трішки буде компенсувати якісь там негативні речі із переназвою, там, ба-, великою кількістю снігу, ще щось. Бо, власне, ми як жителі цього міста, як громадянини нашого регіону і України загалом, можемо робити такі маленькі локальні речі. Ти бачиш результат і реально ти віриш, що це комусь потрібно.
Мгм.
Так приємно, що такі є креативні люди, які готові втілювати всі свої плани в реальність. Дякуємо вам. Дуже класно, Марина.
Да, я хотел бы ск- э, спросить, а м, когда будет выезд э, на, на, ве- да, на весенний
Навесні.
Е, тр-, травень – це десь цей період травневих свят, коли в більшості людей та от ще є ці свята.
кемп? Майские праздники? Ну, вы, я так понимаю, вы же были в Кировоградской области, теперь вы едете в Запорожье.
Так, ми хочемо розвивати, знаєте, от географію, щоб був діалог міст, діалог людей. На зимовому буккемпі в нас були представники з Києва, Полтави, Криму, Донецька, Кіровоградщина, у, навіть на рівні с-, селищ.
Угу.
І ми побачили, що коли люди з різних регіонів починають жити разом, спілкуватися, реально руйнуються певні стереотипи, відбувається спілкування, є, є, от, знаєте, єднання, яке от ти матеріально його ніби так
Єднання.
І найважливіше, я також відмічу, що з'являється такий ефект е, постспівпраці.
можеш побачити.
Після табору всі роз'їхалися, але в нас тепер купа нових ідей, з'являється вже, запускаються нові проекти і народжуються нові такі цікаві ідеї того, як ми можемо комунікувати на всеукраїнському рівні, допомагаючи один одному у втіленні дуже класних задумок.
Мгм.
Дуже цікаво.
Всё, я прям захотел поехать.
Тепер будете співпрацювати, да, я так
Зачем вы так маните?
Так, однозначно.
<laughs> Да, спасибо огромное.
розумію, з усіма учасниками.
Класс.
Вам
Дякуємо. Ми
Класс.
спасибі.
чекаємо від вас інформацію про конкретні дати, аби ми змогли.
Класс. Но ориентировочно май. Майские праздники, друзья.
Знаєте, що вже
Найближче це так.
Хортица.
все, ніякі шашлики вам не треба, будемо тепер.
Да там они будут, я думаю, я уверен, что там они, там они будут.
<laughs>
Во-первых, там еще экскурсии классные можно посмотреть. Там есть, там есть что посмотреть. Я там когда-то был. Там очень классно. Сейчас, наверное, еще лучше.
Але залюбки поїхати можна такою компанією ще раз.
Да, да, сто процентов.
Однозначно, ми вас запрошуємо.
Дякуємо вам дуже.
Напросились, называется, да?
<laughs>
Спасибо вам огромное.
Да, те- тема медіаурбаністика. Я думаю, це буде дуже цікаво.
Да.
Тим паче ви в цьому, напевне, є дуже класні експерти.
Ну, Мария, Мария.
А, експерт.
<laughs> Да, спасибо вам огромное.
Спасибі.
Хорошего вам дня. А мы увидимся после небольшой рекламы.